Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Рівнеради. Усього обговорили більше десяти питань, які є важливими для мешканців громади. Серед них і затвердження тарифів на тепло.
Тарифи на теплоносій і на теплоенергію для рівнян не піднімаються. Принципово, про що ми і раніше повідомляли, і сьогодні рішенням виконкому підтвердили. Рівняни платитимуть за тепло на рівні минулорічного опалювального сезону.
Прийняли рішення відновити очне навчання у школах міста. З понеділка, тридцять першого жовтня, діти повернуться за парти. Розклади уроків та їх тривалість педагоги шкіл будуть коригувати самі. Залежатиме це від графіків відключення світла та ситуації у країні. Окрім цього, цілком ймовірно, що найближчим часом у закладах освіти міста з'явиться опалення.
Питання, яке хвилює батьків тепла в садочках і школах, уже з наступного тижня, цілком ймовірно, при стабілізації енергетики ми будемо підписувати розпорядження про початок опалювального сезону. І в школах, і в садочках буде поданий теплоносій.
Також внесли зміни до бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік і провели перерозподіл за сферами та переведення капітальних видатків на поточні видатки. Виділили додаткові кошти на заклади охорони здоров'я, а саме лікарні й департамент благоустрою та інфраструктури, та ще шість мільйонів гривень, які будуть використовуватись в випадках надзвичайних ситуацій для закупівлі паливно-мастильних матеріалів, засобів захисту та інших. Софія Капінос, телеканал ITV.